Я его.
Підараси, блядь!
Бать, сука, в них охуєвші.
Ти знімаєш, як ми шашлик зараз?
Чачлик у нас, блядь. Сирий, сука.
Запах хуя.
Да, на, на, на шашлик хуярить.
На запах, блядь, стріляє.
Ні, ну як СПГ прилетить, точно вже знімати не будеш.
Може встигнеш за нього.
Та воно в'їбе в хату або десь тут в'їбе. Ну що, блядь, контузить трьох та й піздець.
Ну да, ну. Головне, шашлик цілий буде і похуй.
Більш ніхуя не буде.
Похаваєм, блядь. Так що. де- Де?
Е, блядь, ми горимо на. О, горить перед нами, блядь.
Що говорить?
Блядь, перед нами ще нахуй вогонь горить. Пиздец.
Я їбу.
Да, трава.
Та ти близько десь в'їбала?
Горить добре, блядь.
Знаєш, що саме хуйово?
Вітер в нашу сторону.
Вітер в нашу сторону, блядь.
Це знаєш. Треба будуть приходи, блядь.
Підари їбучі, блядь. Підпалили нас, сука.
Треба лити підарасів.
Не, може догорає. Это пески, блядь! Или піски? Чи піски?
Опа!